Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Тема сьогоднішнього відео – це не одна троянда, а відразу ціла купка троянд. Це представниці навіть не різних країн, а різних частин світу. Так, перед вами знаходиться трояндочка Міябі. Це східна красуня, японка дві тисячі чотирнадцятого року виробництва. Далі за нею знаходиться е, така свободолюбива американка, це Ханей Діжон. Е, біля неї е, ліворуч е, росте Коколока, це також американка і ще не розкрилася Love Song. Якщо ми подивимося праворуч, то ми побачимо Мокаросу. Мокароса – це чопорна англійка. Ось отак вона виглядає, також на незвичайний колір. Далі, поблизу неї і за нею ще не розкрилися. Це пунктуальні німкені, але пунктуальні, але запізнюються. Це трояндочки праворуч Rosen Fascination і за нею трояндочка Новаліс. Що ж об'єднує цих красунь в оцю одну групку? Я їх об'єднала так недаремно, мені здається, що вони будуть дуже гарно пасувати одна одній, коли розквітнуть. Чому? Бо об'єднує їх любов до кави. До мене вони прийшли покавувати. І зверніть, будь ласка, увагу, у Міябі дуже гарний кавовий і такий карамельний, капучинний центр. Ханей Діжон золотиста якась коричнева, тофі колір. От я навіть не розумію, як його передати. Бачите, відкрила свою серединку і показує тичинки. І ще, поки вона відкривалася, в неї були такі мазочки червоненькі на пелюстках. Стосовно Коколоко, тут колір взагалі незвичайний. Колір такий, чи то пряженого молока, який, яке розчинене у каві, чи то якась теракота тут є, але явно є відлив у бусковий колір. І чим більше ця квіточка розкривається, до речі, бутони в неї були червоні чомусь, а тепер вона розкривається і стає все більш кавово, такого бускового відтінку. От також дуже незрозумілий відтінок, як на мене. І Ось трояндочка перед вами Мока Роса. Дещо схожа і дещо має таке ось, ну, якби проміжне, проміжне забарвлення між Кока-Лока і Ханей Діжон. І мені здається, що оці ось три, чотири троянди, вони гарно пасують одна іншій, тому що їх об'єднує е, таке схоже забарвлення. А, але я ще відтінила ці троянди і відтінила їх бусковими і рожевими трояндами. Love Song бускова, Новаліс бускова і Rosen Fascination, вона така рожево-попеляста. Я бачила її тільки на картинках, отак вона мені видалась. Але мені здається, що вони всі будуть гарно пасувати одна іншій і підкреслювати красу одна одної. І, до речі, в них є такі повтори не тільки в кольорах, але є повтори і у формі квітки. До речі, всі ці красуні, вони виведені селекціонерами дещо недавно, тобто вони молоді красуні, тобто виведені після двохтисячного року. А це значить, що ці троянди мають відмінне здоров'я. Тобто, чим молодша троянда, тим вважається, що селекціонери ж працюють над цим питанням і виводять найменше такі троянди вразливі від різних хвороб, тобто резистентні до різних захворювань. І тут у мене підібрані саме такі трояндочки селекції більш такої сучасної. Я сподіваюся, що вони будуть дуже гарно пасувати одна іншій. До речі, чому я сьогодні показую, хоч не всі вони не розкрилися. Ви знаєте, це молоденькі трояндочки, от вони перший рік у мене квітують, і посаджені вони були. Основна маса їх, окрім е, міябі, восени. Міябі ось посаджена у квітні цього року. Е, Просто я боюся, що вони ще маленькі, і е, бускові троянди відкриються тоді, коли облетять оці мої кавові. І все рівно я всі їх не покажу. Ну, якщо мені удасться це до кінця цього сезону засняти, цей момент, коли вони всі разом розцвітуть і забуяють, я обов'язково покажу цю загальну картинку. А що б ви мені порадили посадити в цю композицію?
Можливо, у вас є якісь варіанти. Я планую продовжувати тут свій квітник, огірків тут у мене вже не буде. І на осінь хочу зробити замовлення. До речі, я вже зробила замовлення у Мельсансаді розпліднику і замовила сюди троянду Дафну. От мені показалося, що вона також буде сюди пасувати. Як ви вважаєте, Дафна буде пасувати? Адже я її бачила, знову ж таки, тільки на картинках. А можливо, у вас вона росте? Напишіть мені, будь ласка, ви б мені її порадили сюди посадити чи ні? Ну, і як завжди, якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, якщо не сподобалось, ставте дизлайк. І як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!